Може, вам цікаво, як зняти вилку з Honda C B R тисяча R R S C п'ятдесят сім? Тоді гарного перегляду. Розкажу зараз, як зняти вилку і як її повністю розібрати. Значить, перше. Зриваємо ось цей болт. Друге, зриваємо ось ці болти, відпускаємо їх. Наступне, відкручуємо супорта. Точніше сказати, навіть не вилку, а самі пер'я, наприклад, для заміни сальників. Відкрутили чотири болта. Два з однієї сторони і два з іншої. І супорт просто так зжимаєте колодки, щоб він собі вам легенько вийшов. Оп. Отак. Уже колодочки мені треба міняти. І з правої сторони така сама ситуація. Так його лівіше, правіше. І обережно його витягуємо з тормозного диску. О, так. Далі відкручуємо крило. От. І тормозні шланги. Раз, два, три, чотири. І з лівої сторони теж. Раз, два, три і чотири. І обережно виймаємо крило. Болтики всі можете собі сортувати окремо. Просто я вже цей мотоцикл настільки знаю, що в мене є коробка болтів, і я вам можу на пам'ять розказати, де, звідки, який, скільки раз це все я розбирав. Е, далі, тут все ми відкрутили, переходимо наверх. Нам потрібно відпустити болт, кліп, болт верхньої траверси, болт кліпона і е, по два болта з кожної сторони, ось вони, з нижньої траверси. Але тоді вже треба підстрахувати мотоцикл, щоб він не, не впав. Поки навіть не фіксуючи, можете зірвати чотири болти нижньої траверси і зірвати, відкрутити кліпони. Далі вже піддомкрачуємо його і відпускаємо два верхніх болта, два болта на верхній траверсі. Також в мене ще стоять такі от регулюючі вінти. Теж їх бажано зняти. Не бажано, а треба. Я вам показую, як зробити це в домашніх умовах, якщо хто не знає. Це мій саморобний сабвуфер від Audi A шість. Я хотів на Шкоду поставити, але щось мені не вийшло. Під крашпед, табуретка і то, що треба. І зараз можна знімати колесо і відпускати верхні болти. І от ми маємо вже знятих два піра. Дивіться, наступна послідовність. Знову ж таки, я показую, як це робив завжди я. Відкручуємо цю, цю гайку, головка на тридцять. Потім Зриваємо он того болта, там він всередині, під шестигранник. Надо буде викрутити ще оці болти. І потім знімаємо пильник, витягуємо шплінт і вибиваємо вилку повністю, не розбираючи амортизатор і пружину. Я чомусь робив завжди так. І ну, знизу не тече нічого, все чітко. І от в такому вигляді вилка. Викрутили оцей болт звідси, відкрутили тут, щось підставили, злили масло, витягнули оцей амортизатор. І потім знімаєте оцей пильник, знімаєте оцей штопор і такими от движеннями доверху стакан, типу, вибиваєте і вистукуєте і вибиваєте їх з оцих от посадочних втулок. Так сам, така сама процедура зараз буде з цієї сторони. Перебазірував сюди, сюди, бо там світло пропало. Неси сюди камеру. От, викручуємо спочатку цей болт звідси знизу. О. Починає масло поки не тече, бо ще є вакуум. Потім відкручуємо зверху цю гайку. І отак от витягуємо сам амортизатор. Бо більшість стягує оцю пружину, розкручують тут і розбирають через верх. Ну, це більш геморойніше. Перевертаємо її далі отак. Отверточкою підковирюємо пильник. Стараємося акуратно, якщо не міняєте їх. <laughs> То там чути. Підковирюєте оцю штучку. І от такими движеннями руки легенько вистукуєте вилку. От і вилка розібрана. Це я розібрав свою вилку. Зараз буду розбирати оцю куплену. Просто, якщо я там, наприклад, хочу лишити собі пер'я, типа оці блестящі, мені треба відкрутити оці кронштейни. Тому що, ну, в комплектації мого мотика вони мають йти чорні, а там вони такі золотисті, типу. Далі маємо такі от втулочки. Раз, знімаємо. Два знімаємо. Проставочна шайба і пильник. Не пильник, а сальник. Сальник стараємося обережно.
Оп, оп, оп. Обережно зняти. Потім пильник. От маємо голий стакан. Голий пірог. Отак виглядає повністю розібрана вилка. Без втулок, без нічого. Коротше, зараз це все перемиваю. Е, роз, розберу, що, мабуть, це от все. Надо буде його, напевно, що покрасити. Чекаємо втулки і сальники нові. Все вимити бензинчиком. Оці треба буде полірнути, напевно. Або я взагалі думаю його в золотий покрасити. Ну, дуже би хотів. Типу як в триколорки. І оце треба покрасити буде в чорному, в чорну матову, бо воно таке облізше. І все зараз просто збираю без нічого, без сальників. Е, чисто накрутити, щоб він просто мотоцикл на колесах стояв. Зібрав все назад, е, поки приїдуть втулки, сальники, пильники, то щоб він не розібраний не стояв, а щоб він був собі на колесах. Якщо було цікаво, ставте клас і скоро буде зборка цього всього.